Так, ну що, накрили ми вже теплицю. Ось така у нас, як вміли, так зробили. От. Ще доб'ємо, де там, бо так вона. Ось так вийшло у нас вона. Ми вдвох з бабою, чоловік на полі, а ми вдвох з бабою. Як могли, так і зробили, бо час не жде. От тут ще добити. Закрутимо пленку. Отак. От така в нас вийшла тепличка маленька. Трошки нерівна, трапеція вийшла, не прямокутник, але ось почала вже копати. Це я скопаю, о, тут вже, да. А це скопаю. Такі доріжки, пересиплю перегноєм зверху і буду садити вже рослини. Оце така у нас забота, турбота. Знайшли собі потіху. Побачимо, попробуємо. Може, що і не так зробили. Підкажіть, хто знає, які помилки ви бачите. Отак. Отак. Будемо пробувати тут. Така маленька лабораторія буде. О, може, і огірок буде, бо вона не дуже низька. Ну і не висока, але вистачить. От така. О, так. Ще двері зробити. Все, ще тут під абрикосою, бо місце таке. Там дерево, там дерево, ну нічого, сонечка вистачить. Отак. Перекопала я, бачите? Ось перекопала. Такий буде тут в мене будуть столик стояти з розсадою. Ну, ось перегній. Ось. Не знаю, чи видно, вон чорнозем чорний, а перегній коричневий такий. От. Ось такий перегній. От. Так розсиплю. Так розсипаю.
Щоб не хочу, може, щоб не погоріло, може, отак просиплю. Грудочки розімну. І буде нам щастя, як ти казав. І радість, хай росте. Посію ще, звісно. Отак. Розсиплю грабельками, грудочки розімну, щоб було міленьке. Буду сіяти. Стовпці замотали, бо десь тріска, десь якийсь пеньочок, десь гостреньке щось, щоб не порвало пленку. Оце так. Ну що, будемо працювати далі. Буду розкидати перегній, роздроблювати грудочки. Потім досточками ще відіб'ю границі тут, щоб ставати, і будемо сіяти.
Ось покажу вам нашу теплицю, яку ми зробили вже. Покажу результат. Ось так ми <laughs> перший раз зробили теплицю. Тут уже ми насадили розсади трішки. Ось капусточка у нас така рання. Тут мама теж щось садила. Ось. Тут ще капусточка є. Оця наша, що дуже сильно витягнулася. Її треба вже пересаджувати. І то не знаємо, чи з неї щось вийде, чи не вийде. Ось. Ось така у нас теплиця. Так, будемо розсаду тут садити, щось таке. Ну, можливо, на продажу розсаду, для себе розсаду, для посадки. Ось така. Ось така тепличка. Тут ще щось посадила, мама накрила.